Знаєте, коли ми думаємо про історію якоїсь країни, в голові часто виникає така собі цілісна монолітна картинка. Але що якщо вся суть, вся її сила насправді криється не в цілісності, а якраз у складності, у багатстві деталей? От давайте саме цю ідею і розберемо. Дуже ж легко звести якусь складну національну ідентичність до простих, зрозумілих наративів. Зручно, але такий підхід, ну, майже завжди приховує всю ту глибину і розмаїття, що лежать в основі. І от саме це питання ключове. Давайте спробуємо подивитися на Україну не як на моноліт, а як на таку яскраву мозаїку, де кожен маленький камінчик – це унікальна культура, історія, спадщина, і всі вони разом створюють абсолютно неповторний візерунок. Ну що ж, будь-яка мозаїка починається з окремих елементів, а в історії нації це, звісно, люди. Тож для початку давайте поглянемо саме на ті різноманітні спільноти, що століттями жили на українських землях і, власне, формували її унікальний культурний ландшафт. В центрі всього цього є одне таке важливе поняття – полікультурність. І це, варто розуміти, не просто коли різні групи живуть поруч. Ні. Це такий, знаєте, динамічний процес, постійна взаємодія, яка століттями, як скульптор, ліпила українське суспільство. І це розмаїття – це ж не якась далека історія, це абсолютно сучасна реальність. Подивіться, майже чверть сьогоднішнього населення України – це представники інших етнічних груп. І це не просто суха статистика, а живе свідчення того, наскільки багатогранною є країна. А коріння цієї взаємодії, ой, воно сягає неймовірної глибини. Уявіть, від середньовічних торгових міст, де пліч-опліч жили різні народи, до освітніх центрів нового часу і аж до сучасних культурних фестивалів, історія України завжди була історією співіснування. Мені здається, ці слова індійського поета просто ідеально передають саму філософію полікультурності. Йдеться ж про що? Про відкритість до світу, про здатність вбирати найкраще з інших культур, але при цьому не втрачати власної ідентичності, міцно стояти на ногах. Оцей дух культур, про який говорив Тагор, він же не просто витав у повітрі. Він цілком матеріально втілювався у камені. Так, архітектура – це наш наступний, просто дивовижний елемент української мозаїки. Адже кожна стара будівля, по суті, розповідає власну історію. І щоб розібратися, давайте для початку розрізнимо два ключові типи споруд. З одного боку – фортеці. Їх будували для захисту. З іншого – палаци, які мали демонструвати владу та багатство. І що цікаво, обидва типи можуть дуже багато розповісти про людей, які їх створювали.
Подивімось на фортеці. От, наприклад, Генуезька фортеця в Криму. Це ж яскравий приклад міжнародного торговельного вузла. Тут перетиналися шляхи купців буквально з усього світу. Або взяти Кам'янець-Подільську фортецю – це ж символ багатовікової оборони, до розбудови якого долучалися різні покоління й народи. А палаци – це вже зовсім інша історія. Вони демонструють унікальні культурні стилі та міжнародні впливи. Бахчисарайський палац, наприклад, це ж абсолютно унікальна спадщина кримських татар, якої більше ніде у світі немає. А Маріїнський палац у Києві – це, по суті, результат роботи італійського генія на українській землі. Серед усіх цих історій, закарбованих у камені, мабуть, найглибші сліди залишили по собі храми. Вони ведуть нас до наступного духовного шару нашої мозаїки і показують, як саме ландшафт вірувань формував обличчя країни. тринадцять. Ну, що таке тринадцять? Здавалося б, просто число. Але от у самому серці Києва ця цифра набуває абсолютно особливого, сакрального значення. Адже саме стільки куполів вінчають Софійський собор. І символізують вони, звісно, Христа і дванадцять його апостолів. І сам цей собор – це ж неймовірний символ стійкості. Тільки вдумайтесь, зведений ще в десятому столітті, він бачив століття випробувань, а в його серці – мозаїка Оранти, яка дивом залишається неушкодженою. Не дивно, що її прозвали нерушимою стіною. Релігійна історія України, треба сказати, дуже складна і багатогранна. Від хрещення Русі, потім через появу греко-католицизму і аж до сучасних конституційних гарантій. Шлях до релігійного розмаїття був дійсно довгим і дуже значущим. І знаєте, найкраще це розмаїття видно, коли просто подорожуєш країною. Старовинні православні собори одинадцятого століття, католицькі костели сімнадцятого, мечеті, синагоги, кірхи – всі вони стоять на одній землі, створюючи такий спільний, неймовірно багатий духовний ландшафт. Отже, ми вже побачили людей, архітектуру та віру, що сплелися в єдину мозаїку. Але ж така складна спадщина, вона досить крихка. Тож як зберегти її для майбутніх поколінь? Це підводить нас до фінального, але, повірте, надзвичайно важливого елементу нашої розмови. Один із найефективніших способів зберегти таку спадщину – це створювати історико-культурні заповідники. Уявіть собі, це не просто один музей, а ціла територія, де кожен камінь, кожна будівля охороняється як частина єдиного комплексу, що зберігає пам'ять минулого.
Чудовий приклад – Софіївка. Сама історія її створення – це вже полікультурність у дії. Польський аристократ, натхненний коханням до гречанки, створює парк, що втілює античні міфи. Ну, це ж справжній синтез культур. Або взяти Качанівку – маєток, що став не просто архітектурною пам'яткою, а справжнісіньким культурним центром, де, по суті, творилася українська культура, збиралася і дбайливо зберігалася національна спадщина. І от, повертаючись до нашої метафори з мозаїкою, ми бачимо, як кожен її елемент – люди, будівлі, вірування – вони не просто лежать поруч, ні. Вони глибоко переплетені, створюючи єдиний, складний і живий візерунок. І стає зрозуміло, що розмаїття – це не просто якась риса, а сама суть і, можливо, головна сила української ідентичності. І все це, зрештою, підводить нас до одного, мабуть, найважливішого питання. От коли ми починаємо бачити історію не пласкою, а такою глибокою, багатошаровою, як це впливає на наше бачення майбутнього? Можливо, виявляється, що справжня стійкість – це не намагатися всіх зробити однаковими, а навпаки, навчитися будувати спільне майбутнє саме на силі наших відмінностей.